Перші тижні та місяці цього року проект notcoin, як прийнято говорити, проект Павла Дурова, набрав дуже велику популярність. Проста тапалка, де ти просто клацаєш по екрані, збираєш монети, і за це нам всім обіцяли роздати дроп, тобто їхню криптовалюту. Дроп нам обіцяли роздати до кінця квітня, точніше до 30 квітня. Як бачите, сьогодні вже 1 травня, дропу ніякого немає, давайте, в принципі, розбиратися. В цьому відео я вам коротко розкажу, чому, на мою суб'єктивну думку, notcoin скам, можливо, лістинга не буде та багато інших причин. Але ще раз хочу повторитись, це лише моя думка і вона, в принципі, ні від кого не залежить, суто я так думаю. Але перед початком цього відео попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк, так як це допоможе просуванню каналу. Всім дякую, давайте починати. Ну, для початку потрібно уточнити, що notcoin – це взагалі проект наших, так скажем, сусідів справа, свинособак, тобто за ним стоять люди з Російської Федерації. В принципі, що можна було і очікувати. Тут не буде відео якихось там фінансових маніпуляцій чи чогось інакшого. Я розберу просто два інтерв'ю з адмінів notcoin і на базі цього, на базі, можливо, думки інших людей складу відеоролик. Для початку зараз буде відрив з інтерв'ю одного з засновників notcoin, де він об'ясняє взагалі, що це таке notcoin, і після чого я вам розкажу, в принципі, свою думку.
Мы в целом, короче, смотрим на весь этот мир финансов по-своему, ну, то есть понимаем как бы текущие правила, понимаем, как это все работает. Саша про это тоже рассказывал, что в целом там любая финансовая система — это пирамида, и мы просто решили, что мы хотим показать людям немножко другую сторону, короче, всей этой темы и выпустить некоторую монету, которая не будет так распределяться, как это обычно, да, принято, когда происходит какой-то раунд, кто-то выкупает, какая-то доля, там все распределяется по долям между инвесторами сначала, потом между командой, потом уже доходит до людей. А мы как бы выпустим изначально коин, который будет распределен между людьми, и люди сами будут решать, как эта экосистема будет работать. И это, возможно, будет самый распределенный вообще между людьми коин, как только он выйдет. Но посмотрим. И в целом, наверное, философия здесь такая, что показать вот эту еще натуру и какой-то изначальную идею блокчейна, да, что все децентрализовано, нету какого-то единого аппарата принятия решений, решения принимают как бы распределенные системы, точнее, люди в распределенных системах, и как бы notcoin, он будет в этом плане, наверное, самым распределенным с точки зрения дистрибуции монет. Мы
В чому взагалі полягає моя думка? Недурно Дурова пов'язують з ноткоїном, в нього в Телеграма є монета Тон. Моя думка така, що notcoin був придуманий лише для того, щоб підняти, в принципі, активність тону, щоб більше людей почало цікавитись взагалі, що таке тон, що це за проект, І так далі. Тобто, щоб підняти більшу активність для тону. Тобто це один із маркетингових ходів. Думаю, що всі пам'ятають, хто клацав notcoin, що там були спеціальні квести, де там за умовну підписку на Twitter чи ще щось вам давали 100 тисяч цих монет. За неофіційною інформацією, таку інформацію я знаходив в різних пабліках, в Діскорді і в Твіттері, що розміщення цієї реклами один місяць коштувало найбільше приблизно від 100 тисяч доларів. Тобто з цього можна вивести тільки один аргумент, що власники ноткоїна, в принципі, непогано і заробили на цій рекламі. Але реклама, в принципі, нам з цього всього не цікавить. Ну, заробляють собі, нехай заробляють. Що взагалі буде з нашими токенами? Зараз буде відриве відео ще одного з засновників ноткоїна, де він розказує приблизно, що чекає notcoin після лістингу.
Поводу фазы после, это тоже еще одно продуктовое направление, которое мы сейчас делаем. Игра останется, вот, но она поменяется очень сильно. Ну, то есть все, ну, как бы интерфейсы и прочее, они останутся преемственными. Люди смогут продолжать проводить время в игре и получать за это свой интерес. Сама концепция будет изменена. И по поводу open source, я думаю, что, ну, если в этом будет смысл, то мы опубликуем код open source, если в этом будет смысл. Пока что в
Також хотів вам розказати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку на криптовалюті, аірдропи, тестнети та багато іншої інформації, в тому числі і новини по проектам. Посилання на свій телеграм я залишу в описі під цим відео. В принципі, можете доєднуватись, в закріпленому повідомленні зможете знайти різні курси по крипті, не тільки, які вам там будуть потрібні. Всі, хто слідкує за ноткоїном, прекрасно знали, що вони лістинг перенесли до кінця квітня, точніше до 30 травня. Вони написали, що токен на біржах буде обов'язково до кінця місяця. Телеграм, точніше Твіттер пабліки постили різну інформацію про те, що він вже ліститься на OKX. І зараз я записую відео 30 квітня, токена ще досі немає, немає жодної інфи, є лише меми в Телеграмі. Я не знаю, що це може означати, чи це вони реально не зроблять лістинг, зроблять ще якусь одну фазу, але в принципі, люди, які залишились з ваучерами, вони можуть їх успішно продати на StoneFi приблизно за $100, що є досить непогано. Але все-таки деякі люди чекають лістинга, коли цей лістинг буде, ми не знаємо. Як буде відбуватися лістинг, ми також не знаємо. Єдине, ми що знаємо, що, скоріш за все, це буде на біржах OKX і BingX, але поки що ніякої конкретики, на жаль, немає. Чи залишаються взагалі надії на лістинг ноткоїна? Так, вони залишаються. Чи я вірю в лістинг ноткоїна? Там мені, якщо чесно, все одно. Я нічого не вкладав, я нічого не втратив. Якщо вийде, буде добре, якщо не вийде, ну окей. В принципі, все. І підсумовуючи всю цю інформацію, що я вам сказав, можу сказати лише одне, що notcoin – це лише один із способів Маркетингу тонкоїна. Тобто перед ноткоїном про тонкоін мало хто знав, ну як точніше, він не був настільки популярний. І notcoin дуже сильно підвищив його популярність, тому що ми самі маємо мільйонні обхвати, що в Твіттері, що в Телеграмі, аудиторія зі всього світу, великі криптоінфлюенсери про це пишуть. Це токен на екосистемі notcoin, notcoin стрімко росте, точніше, тонкоін стрімко росте, відбувається багато класних двіжух, в принципі, з'являються нові тапалки. І взагалі відбувається дуже багато чого активного в Телеграмі. На мою думку, телеграм-канал стане топ-1 месенджером світу скоро. І, в принципі, Тонкоін стане однією з найкрутіших криптовалют в світі по своєму функціоналу та багато іншого. В принципі, вийшла хороша історія. Можливо, вас зачепив саме клікбейтний заголовок. Всім дякую, в принципі, хто дивився. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика. Всі посилання на телеграм-канал ви знайдете в описі під цим відео.